Чи варто акцентувати увагу на тому, наскільки на сьогодні є важливим знання української мови? Вишукане грамотне мовлення – це запорука успіху в будь-якій сфері. Надзвичайно приємно чути, коли молодь грамотно спілкується українською мовою. Народна мудрість стверджує: «Заговори до мене, і я скажу, хто ти».
Сьогоденні непрості реалії змусили людство кардинально переосмислити значимість мови. Нині це не лише засіб комунікації, а й наша зброя в тилу. Медійний простір на сьогодні складає чи не найбільшу частину нашого з вами життя. Мати високий рівень медійної культури – це здатність виражати себе, вміти відрізнити фейк від істини.
Філолог – доволі багатогранна професія і, без сумніву, творча. Лінгвіст – це майстер слова, стратег, актор, а також та людина, котра не буде мати проблем з роботою. Ви запитаєте, ким може бути філолог? Журналістом, письменником, поетом, піар-менеджером, ес ем ем-менеджером, науковцем, викладачем, репетитором. І цей список ми можемо продовжувати.
На сьогодні без мови нікуди. Хочеш вступити до закладу освіти? Склади іспит із знання української у форматі ен ем те або зе ен о. Хочеш обійняти престижну посаду? Подолай іспит із знання державної мови. А чи знали ви, що з дві тисячі дев'ятнадцятого року запроваджено обов'язковий іспит із знання державної мови для публічних діячів, державних службовців, керівників установ, які зобов'язані знати державну мову та використовувати її під час виконання службових обов'язків? За результатами складання іспиту видається сертифікат про рівень володіння державною мовою.
Запит на фахівців, які можуть здійснити якісну підготовку з української мови та літератури, на кадровому ринку помітно зростає.
З'явився ще один сектор, який наразі потребує нових фахівців. Йдеться про медіаграмотність, адже фахівець з медіаграмотності – це той, хто
Ухвалює відповідні рішення, вміє критично мислити, перевіряє якість контенту українських та зарубіжних медіа.
досліджує експертність авторів джерел інформації, володіє наративними тактиками пропаганди, аби протидіяти їм.
Ця програма сучасна та інноваційна, охоплює вивчення фундаментальних дисциплін та якісну практичну підготовку. Відтак, перспектива працевлаштування для фахівця з медіаграмотності доволі широка. Від лінгвіста до науковця, від експерта до посадовця. Житомирська політехніка – стратегічний лідер серед закладів вищої освіти, який надає якісну підготовку за низкою найзатребуваніших спеціальностей. Долучайтеся до нашої родини. Вступай на спеціальність «Середня освіта, інноваційні технології у викладанні державної мови, медіаграмотність» та створюй своє успішне майбутнє.